Добрий вечір, дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні в прямому ефірі містично-загадкова шаманка Олександра Сейраш. Пані Сейраш, я вас вітаю.
Не дуже я містична і загадкова.
Ну, мені здається, що так. Наші глядачі скажуть більше в коментарях. Будь ласочка, там ви там не спіть, пишіть нам щось, ми будемо зараз все це коментувати. Я нагадую, що ми працюємо двадцять шостого грудня, у нас дев'ятнадцята шістнадцять за Києвом. А, Саш, до вас питаннячко перше яке. Давайте обговоримо тему із літаком, який впав в Азербайдж... в Казахстані, але літак азербайджанських авіаліній. І видання Євроньюз пише, що цей літак збила російська ракета. Зараз, в принципі, сумнівів вже нікого немає, про це вже всі написали, азербайджанські високопосадовці це підтвердили. Якою буде реакція влади Азербайджану, так як на цьому літаку були їхні люди, двадцять п'ятеро їхніх громадян загинуло?
Мгм. Ну, по-перше, перше, що от прям на зараз випадає, е, окрім, окрім о, по ходу того, що ми говоримо про а, ну, там день за жалоби, знаєте, коротше, якихось от таких от речей, пов'язаних із жалобами і е, якісь е, а, питань, які вирішують по фінансам, по пажу Пентаклей, тобто, може, страхування, компенсація загиблим, тобто зараз цей механізм у них е, максимально активно працює. Паралельно з ним працює механізм, в якому, от буквально вісімка пентаклей, в якому не допустити, е, мі-, щоб місяць став прямий, тобто тому що місяць прямий, він нам про те, що брехня перемагає. Перевернутий місяць говорить про те, що ми не допускаємо, щоб брехня, грубо кажучи, ну, перемогла. А Азербайджан хоче приймати якісь достатньо м, дуже цікаві дії, тому що шістка жезлів, яка говорить, ми хочемо вийти переможцями з цієї ситуації, де для опонента це десятка мечів. Тобто реакція явно не буде «ой, ми вас простили, такое бывает». Ні, там якась розробляється якийсь достатньо такий вагомий а, механізм, п-, причому, д-, знову дивлюся, для Росії трійка мечів. Тобто, скоріше за все, ну, реакція буде якоюсь достатньо агресивною. Да, не бойовою, там ніякоюсь такою, але для Росії достатньо болючою в цілому.
Чи не може це бути дзвіночок президенту Азербайджану Ільхаму Алієву, який в цей момент мав летіти до Санкт-Петербурга на неформальний саміт Ес ен де, але трапилася авіатроща з літаком їхніх авіаліній, і він скасував туди візит? Чи все-таки тут не про це?
М, ні, тут, тут, е, тут не про це, але реакція навіть від нього буде і внутрішня, і зовнішня по рицарю мечів. Тобто, давайте так, знову, о, питання «ми сопереживаємо» – це не, не те, що буде заявляти Алієв, ніфіга. Ві-, це буде якась різка достатньо і реакція, і відповідь, і агресивна по тузу мечів. А, ну, коротше, е, якщо, грубо кажучи, да, роздивлятися це з питання, чи знає а, азербайджанський президент, е, ем, who is Путін, і що від нього очікувати, і взагалі, да, хто є в, з ним в комунікації, він чудово розуміє, з ким він має справу. Тобто тут немає упередженості, о Боже, Росія, ми же щось там, як там, знаєте, ні, там є чітке розуміння, що переді мною отака, така, така людина, і з нею діяти треба так, так, так і ось так.
Угу. Давайте звіримо стрілки, чи може бути правдою цей сценарій, про який пише західна преса, бо на папері це виглядає просто якесь божевілля.
Угу.
Е, спочатку цей літак підбили росіяни своєю ракетою. Після того пілоти цього літака намагалися сісти в аеропортах Росії. Їм відмовили російські диспетчери і сказали, що ви летіть туди, в Казахстан, де вони і впали. Це реально може бути правдою?
Ну, воно ж там не зовсім, вони там, здається, це чи вони над Чечньою, вони, здається, мали сісти у Грозно, у Грозному чи десь, а їх завернули. Да, воно формально Росія, але ж ми розуміємо, що розглядаємо її в контексті окремого угрупування на території Росії.
Ну, да. Ну, як суб'єкт, суб'єкт.
Да, як суб'єкт, да. Зараз подивимося. М, да, да. М, дуже схоже, дуже схоже. Дуже схоже на те, що валіть звідси із важким серцем. Давайте киш, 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 киш з нашого повітряного простору. Летіть в точку, яка, в яку ви летіли. Ну, я маю на увазі, ну, типу, кудись летіть, летіть кудись, <laughs> будь ласка, в інше місце.
Угу.
О, от, летіть кудись в інше місце. А чому?
Це просто жах.
А чому? А тому, що сімка мечів. А тому, що ми розуміємо, що ми тільки що натворили ділов.
Кап-, капіцов ми не творили, якщо це так можна сказати.
Я коли побачила цю новину, і загалом у мене була перша думка, коли от вона тільки з'явилася, коли було незрозуміло, чи це птахи, чи це ракета, чи якась історія, і оцей маршрут, а я ще подивилася на цю новину, у мене була перша, знаєте, така внутрішня думка, я думаю, їх що, втопити вирішили? У тому форматі, що, о, класно, не долетять, просто гепнуть де-небудь посеред моря.
Да, вони перелі-, перелітали Каспійське море.
Да, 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 гепнуть у морі, щоб не, не знайшли слідів, щоб воно затонуло і щоб можна було е, спихувати на якусь історію. А вони долетіли.
Піпець.
Піпець просто-напросто. А, серед наших військових, до речі, зараз побутує така інформація, що а, збив літак азербайджанських авіаліній саме із Пе Зе Ер Ка «Панцир», який є один єдиний на е, озброєнні в Чеченській Республіці Російської Федерації. Е, що буде за це Кадирову? Бо, знову ж таки, зараз теж вже там телеграм-канали пишуть, що швидесенько вже цей «Панцир» е, вивозять з Чечні.
М, а нічого не буде суттєвого Кадирову. Йому тут спробують, е, йому, да, йому тут якось спробують наступити на якийсь грошовий момент внутрішньо, в, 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 е, внутрішніх, знаєте, наказових цілях, ну, типу, профілактичних.
Відмазують.
Але суттєвого, м, а ніфіга не буде тут суттєво для Кадирова.
Угу.
Уж больно великий диявол. Дуже серйозні зав'язки з Кадировим. Уж багато, багато тримається на ньому і наркотрафіку, збройного трафіку, і всього іншого. Б-, багато йому, давайте так, долях віддано, да, і не будуть йому нічого ін-, інкримінувати, робити, вообще зроблять вигляд, що нічого не відбувається.
Так. Ну, в цій історії ще є ще є одна сторона, це Казахстан, де на території якої країни впав літак азербайджанських авіаліній.
Угу.
Якою буде реакція Токаєва на це? Ну, тобто, вже ж також вони не будуть закривати очі, чи ні? Чи все-таки домовляться там?
Токаєв, до речі, прийме якусь достатньо ілюзорну форму. Він з одного боку буде казати, да, є така історія, з іншого, я, знаєте як, я не буду коментувати, бо ще нічого не понятно, хай розслідують, як би ситуація страшна, от якась дуже розмите, дуже, дуже ілюзорне. Ем, давайте так, це як його, в принципі, з одного боку, Токаєв дуже суперечлива просто фігура, як така політична. Йому треба і рибку з'їсти, і <clears throat> кой-куди присісти, і він діяти буде отаким самим сценарієм, понімаєте?
Да.
Тобто, як він, з одного боку, він сидить перед Путіним і заявляє, що ми не признаємо, е, Ел Ен Ер, Де Ен Ер і Крим російським, а з іншого боку, я підтримую твою політику. Ну, тобто, знаєте, така біполярка у людини. І отут от буде така сама біполярка.
Mm. Е, ключове, тоді для чого це все зробили? Для чого цей літак збили тоді? Це була неакуратність чи що? Бо, знову ж таки, вчора бачив, що росіяни намагалися це спихнути на дрон, який там пролітав на територію Чечні. Що нібито вони там працювали і по ньому, і там далі, і це все.
Соці... Ні, соціальний фактор. Тут реально соціальний фактор. Е, Сказати, що це навмисне, да, ні, не навмисне.
Руки з жопи.
Це соціальний фактор, і, і, і цього, да, соціального фактору тут просто дофіга.
Руки з жопи.
Ми з чимось боролися, вважали, що ми там щось боремо, ви поняли? Ну, мені ця ситуація відверто нагадує ситуацію у, з Боїнгом, да? Тобто, коли гепнули, да, а потім роздуплилися, що вони гепнули.
ем ейч сімнадцять.
Оце от приблизно така сама історія.
Е, зараз кажуть, що на борту цього літака були не зовсім той прості люди. Все-таки, чи це так, чи могли там бути, я не знаю, чи ви там бачите, тобто якихось прям таких дуже важливих особистостей.
М, з точки зору, ні, давайте так, з точки зору впливу на щось, на когось, на кудись, ні.
Про що зараз замовчують?
Щось пов'язане, можливо, з грошима, з бізнесом, так, але це не точка впливу політична.
Ясно. Ясно, ясно, ясно. Так що все-таки, як би ми не хотіли розсварити якось Росію, Казахстан, Азербайджан, не факт, що вийде дуже сильно на цьому тлі.
Ну, Азер... Азербайджан, він і не, я не скажу, що вони прямо і друзі з Р Ф, враховуючи історію з Карабахом і з усім іншим. Це, е, це той політичний партнер, з яким, в- з яким ворогів не треба, понімаєте? Типу, тут треба його тримати в полі зору, тому що Азербайджан підкріплений турецькою армією, це страшна історія.
Угу.
І з ним намагаються права не качати.
Давайте, давайте розглянемо питання нашого глядача. Дуже цікаве. Там нещодавно трапилася атака на наші держреєстри і пишуть, що нібито було знищено реєстр виборців України і можуть через це бути майбутні президентські вибори під питанням. Чи може це відповідати дійсності? Саша, от як ви бачите?
Ні, у мене, у мене такого немає. М, Ні. Це низка якихось е, бюрократичних тут інших питань, які ускладнюють нам з вами життя з точки зору там якихось грошових моментів, документальних, але щоб от прямо виборці з-за цього вибори не змогли провести, ну ні, у мене воно так не виглядає.
Mm-hmm.
Давайте так, воно додало нам геморою всюди, ну отут, ну,
Ага. Ну, дивіться,
отут нам геморою не додало.
це очевидно і зрозуміло, що хакнули держреєстри – це російські е, кіберзлочинці. Але от наші депутати писали, що вхід вони здійснили з допомогою е, наших високопосадовців. Все-таки, от ви бачите, як наші дотичні до цього.
Не, д- випадав там натяк, по-перше, не тільки російські е, хакери хакнули Україну. Є підозра, ми дивилися це питання, є дуже велика підозра, що там задіяні ще, скоріше за все, третя сторона може бути китайські. Китайські хакера або північнокорейські. Зараз ви здивуєтеся, але у Північній Кореї це цілий бізнес, коли беруть талановитого хлопчика, відправляють від Північної Кореї вчитися в Китай, на, на, ну, вивчають його саме на професійного взломщика, і він там, ви зрозуміли, маючи північно-корейське коріння, в Китаї працює якраз на отакі замовлення.
Угу.
Це схема, да? Тобто третя сторона. Є підозра, що там задіяні ці люди за гроші, ну, тобто за, за бабло, бо бабло фігурувало. І є підозра із того, що випадало, що дійсно ми маємо ситуацію злива якоїсь внутрішньої інформації по Верховній Жриці. Я не впевнена, що прямо хтось зайшов, Але те, що хтось міг злити якоїсь інформації, яка допомогла зробити цей взлом, да, дуже схоже.
Чи може бути до цього причетний екс-міністр юстиції пан Малюська? Оскільки також я пам'ятаю, що і на нього стрілки йшли. Він казав, він тут не при чому, це все російська пропаганда.
М, Ні. Ми говоримо про когось, по-перше, актуального достатньо, схожого і, да, не, да, не, не, не легше, да.
М. Ой, воно не легше, не легше вообще. Е, так, давайте подивимось тему, яку командиру взводу двісті одинадцятої бригади оголосили підозру. А це саме той, який є за версією «Української правди» причетний до знущання над трьома нашими військовослужбовцями.
М, да. Мгм.
Е, саме він прив'язував їх до дерев'яного хреста і тому подібне. Зараз він переховується від слідства, оголошений його в розшук. Чи знайдуть, перше, і по-друге, чи понесе він покарання?
М, Я все ще притримуюсь думки того, що він там не один, хто має нести покарання, але вирішили піймати тільки одного, понімаєте?
Mm-hmm.
То есть, ну, зараз.
Mm-hmm, mm-hmm.
М, да, його хтось здасть. Це не знайдуть, це його зільють. Це трошки різні речі.
Угу. Е, ну, якщо ви пам'ятаєте, з командиром двісті одинадцятої бригади була яка історія, що його, власне, да, він був в СІЗО, але потім його випустили під заставу, за нього внесли побратими.
Угу.
То чи буде тут схожа історія, що його затримають, це показово відбудеться, але потім випустять під заставу?
Угу. М, А отут от не зовсім, бо так як його зільють, для нього це десятка мечів, скоріше за все, не вийде.
Угу.
Ну тут саме от я дивлюся, я дивлюся, і тут от прям, ну це те, що називається, вибачте, на районському сленгові вломить. Оце от його хтось просто візьме і вломе.
А, я понял. Угу, угу. Ну, таке, да. Люди мені писали сьогодні, що росіяни без перестанку обстрілювали прикордоння на Сумщині з кабів, з безпілотників, що прям такого прям жахливого обстрілу, як сьогодні, давно не було. І навіть було чутно вибухи в Сумах. Віриться мало, але все-таки запитаю, чи підуть росіяни в повноцінний наступ на Сумщину? Вилізуть з того боку, який ми там менше контролюємо.
М, Вони намагаються зробити більше трійку е, мечів, тобто забрати якнаймога більше людей, да? Ну, я маю на увазі наробити бі- якнаймога більше лиха. М, Є моменти на якісь провокативні дії, на створення якихось, е, ну не те, що ілюзія, але, знаєте, т- реально напружень, щоб ми десь перетягували увагу, бо от, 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 але там не та кількість для них, це важка ноша. І я так підозрюю, що там не та кількість, яка здатна на, наробити серйозного лиха, окрім тільки вит-, в-, постійно витягувати нашу увагу на якісь прикордонні е, участки.
Росіяни відкриють новий фронт впродовж там часу до інавгурації Трампа?
Щоб максимально підвищити ставки і мати ще більш вигідну, ну, власне, ініціативу. У мене світло включилося.
Ой, чудово, я вас з цим вітаю.
<laughs> Да, дякую.
М, е, я би не назвала це прямо новим фронтом. Росіяни будуть колихати існуючий фронт з різних сторін. Тобто я не скажу, що це кардинально нове, де їх не було. Але тут і з нашого боку є можливість демонстрації себе до інаугурації Трампа.
Угу.
І вона випадає, і випадає прям, прям випадає.
Буде.
І тому, е, знаєте, як там схрещуємо пальчики і сподіваємося на те, що у пацанів і дівчат, що все вийде, і які, якийсь а, показовий, гарний наступальний момент ми продемонструємо.
Щоб пройде все.
Бо на це, ну, це якось у нас проглядається, це видно.
Що там з Херсоном? Чи будуть ще спроби і набагато вдаліші в росіян штурмувати Херсон? Чи все-таки ні?
Будуть, ні, будуть спроби штурмувати Херсон, вони цю затію не полишили і вони будуть намагатися активізувати цей напрямок. Причому якимись підступними ходами, можливо, невеликими групами, десь поночі вони будуть намагатися, нехай там три-п'ять сіл, да, якихось, але взяти під контроль, як, от, знаєте, м, тиск психологічний, от тиск, вони не полишають тут спроб. У мене випадає, да, ми маємо якусь передишку, паузу, але це е, в повторення.
Результат у них буде чи ні?
Е, Я, в мене і, оскільки ми не говоримо про Херсон і про його активізацію, випадає, що вони можуть досягти якихось результатів незначних, да, якихось, ну, не, з- н- не те, що мінімальних, але правда незначних результатів, але можуть мати певний успіх.
Видання «Політіко» написало матеріал про те, що можливі є спроби Росії захопити частину Естонії. Саме мова йде про східну частину країни, де велика частка етнічних росіян. Чи будуть такі спроби в осяжній перспективі росіян загарбати Естонію?
Е, я вам зараз розкажу, як воно у мене виглядає, тому що оця новина, вона е, якби в принципі має е, стосунок до дійсності, але дуже так якось викривлено.
Да.
Ми диви, ми переглядали нещодавно на якомусь із ефірі з колегою Білорусь. І чутки навколо якогось переворота з Лукою, і оця вся історія. І що, от, і що, да, і що цікаве, а, в Білорусі якесь напруження дійсно намічається, але чомусь це напруження в Білорусі, воно є ілюзорним з того моменту, що <clears throat> напруження відбувається по кордону Білорусі.
Там вибори незабаром.
Це не направлено виключно на нас. Це таке враження, що, знаєте, Лука під егідою того, що на мене роблять переворо-, пе-, перевороти, хочуть захопити мою владу, там, я не знаю, танки по периметру вистроїть і буде цим прикривати на-, наявність військ десь там біля Польщі, біля країн Балтії.
І в мене неодноразово випадала яка історія? Походу, у Кремлі є такі розмови. Дійсно спровокувати десь е- і зробити провокації в країнах Балтії, особливо вони постійно фігурують іще з того року. Саме в контексті, що буде робити НАТО, яка буде реакція, чи буде втягування війни, якими... Але в мене складається враження, що він хоче зробити це руками Лукашенка, а не своїми особистими. Він хоче провокацію хитру, не зовсім з собою. От знаєте, якась отака от історія. І от вона прослідковується. От у мене така картинка вимальовується із того, що я передивляюся. Там, звісно, Мирослави чорт ногу зломи, щоб його розтрактувати і зрозуміти, що воно тобі намагається сказати в таких оцих, понімаєте, подвипардвертах.
Е, та вз...
Але із того, що складається, складається так, наче це якась більше провокація руками росіян з території Білорусі, щоб, якщо що, вихватувала Білорусь, а не росіяни.
А. Ну, в будь-якому разі у нас буде можливість там переслухати наш ефір вдруге, втретє, вп'яте, щоб дійти, що ви там сказали. <laughs> А, але взагалі там ситуація зараз в Балтійському морі вкрай неспокійна, хоча б через те, що там постійно обриваються електрокабелі.
Так.
От, напередодні між Естонією та Фінляндією знову обірвався електрокабель.
Так.
І вже дійшло до того, що берегова охорона Фінляндії затримала танкер тіньового флоту Росії, який може бути до цього причетний. Затримали вже навіть капітана цього танкера. Давайте так, чи дійсно тіньовий флот Росії, який досі існує, про, про, проти якого досі не запроваджені санкції, причетний до обриву кабелів?
Та Росія причетна до всіх провокацій, які там відбуваються. І флот, в тому числі, оцей кончений е, тіньовий.
Санкції будуть запроваджені, всі грозяться, Байден грозиться, прощальні санкції проти флоту буде. Трамп ще не прийшов, вже грозиться.
О, там не тільки, та, там не тільки про, проти флоту, там, ну, там дійсно, там дуже цікавий механізм, знову, на, з приводу двадцять п'ятого року. Там цікавий механізм. Трампу, о, Трампу, те, що я повторювала купу разів, Трампу вигідно додавити на Путіна, щоб він не, спер-, не співпрацював з Китаєм. Йому вигідно це зробити. Якщо Путін буде юлити, не погоджуватися, намагатися намахати Трампа, Трамп буде діяти, діяти нашими руками і не тільки нашими руками. У нас прослідковується тенденція на дійсно економічний тиск на Ерефію, причому і санкційний економічний тиск, і те, що я кажу, ну, у мене випадає настирливо, що Аравія точно опустить ціни, як мінімум показово, обвали нефтяний ринок, як мінімум показово, знаєте, як ляпас, на, подивись, що я можу зробити.
Угу. Да.
А ну прийми умови, або ми е, залишимо все таке, як є, а не відмінимо через місяць.
Да. Да.
Понімаєте? От, коротше, оці от, от всі оці штуки, вони будуть відбуватися. І масло в вогонь ще й них підлила Сирія, де вони втратили повний контроль. І, коротше, оця вся геополітична, голодні ігри геополітичні, вони у нас продовжуються, поки продовжуватися будуть.
Путін щойно сказав, що не проти, щоб Словаччина була переговорним майданчиком щодо закінчення війни. Чи буде Словаччина цим майданчиком?
Це як у калюжу пукнув, він сказав. Да?
Ну, а чого не якась африканська там країна, з якою вони дружать? Давайте в Африці вообще проведемо, чи ні? Ні, це питання полишають у підвішеному стані, бо воно ні про що.
Мені здається, скоро ми дізнаємося, що ка ен де ер може бути переговорним майданчиком.
То у нас Білорусь, то у нас іще хтось, то у нас іще щось. Ну, коротше.
А, але давайте таке питання поставимо. От, е, Росія зараз делегує, що все там до, до побєдного кінця. А що буде, якщо Путін відмовиться від перемир'я, яке пропонує Трамп?
Тиск. На нього тиск, причому дуже серйозний. Це вже не про тиск. Ой, ми на тебе тиснемо, Володя, і пальчиком його жмак-жмак.
А, хорошо, який?
Ці тенденції, це всі тенденції вимальовуються те, що я казала, що Україна стане одним із важелів, тобто нам дають карт-бланш, нам ну, суттєво розв'яжуть руки, нам нададуть більше, ну, дуже таких серйозних видів озброєння саме для того, щоб ми могли пісочити з цього боку. Це великий економічний тиск на Росію якраз в обвалі нефтяного ринку, в оцій всій історії. Це а, великий тиск і створення прецедентів всередині Китаю для того, щоб Китаю було не до того, щоб допомагати Р Ф. Ну, тобто, то, це оцей момент. Плюс загострення тих ем, е, контролюючих контингентів, типу африканського і так далі, як от сирійського, для того, щоб витіснити Ерефію з м, впливу на певні там, ну, ви зрозуміли, регіони. Тобто там все воно вкупі. Там от воно все вкупі. Тиск цікавий. І там є за що, на, на що тиснути у Путіна. Є. Є. І нафта там не в останньому ключі, і флот не в останньому ключі, і е, потуги Туреччини на Крим, і, і її косі взгляди на Крим не остання історія. Є чим тиснути на Ерефію.
Тому виходить, що Путін, скоріш за все, до цього не доведе. Тобто він, скоріше, погодиться на те перемир'я, яке йому пропонує Трамп.
Ну, от не зовсім, тому що в мене в тенденції випадає, що він думає, що він дуже хитро вилюбаний, понімаєте, дуже хитро. І він зможе да-да-да-да-да, да, викоханий, вилюблений, да, і він зможе залишати якусь тіньову співпрацю, типу намахати Трампа, знаєте, якби погодитися, але залишити якісь такі історії, але там теж це, ну, певним чином враховується.
Викоханий.
Йому дуже невигідно закінчувати війну. Треба розуміти, що Ерефії невигідно закінчувати війну, бо для, для Путіна війна – це гарант, е, гарант його влади як такої.
Дякую, Саш. Дякую, друзі, за цей випуск. З нами сьогодні була шаманка Олександра Сейраш. Ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Всім гарного, тихого вечора. Пока. Тримаємося. Па-па-па.